Ви роками отримували доплати до пенсії, як це передбачено законом, а потім вони різко зменшилися. Наприклад, замість тринадцяти тисяч лише три тисячі. Звучить несправедливо. На щастя, є спосіб це виправити. У цьому відео я розповім, як повернути свої законні доплати. Тим часом підпишіться на канал Мережа права, щоб не пропустити наступне відео про те, чому пенсіонери з двадцятьма роками стажу отримують меншу пенсію. У людей, які проживають на територіях радіоактивного забруднення, є право на отримання доплат. Згідно із законом, що діяв до дві тисячі п'ятнадцятого року, розмір додаткових виплат був наступним. У зоні обов'язкового відселення – три мінімальні зарплати, у зоні добровільного відселення – дві мінімальні зарплати. Завдяки цьому закону та рішенню Конституційного суду, непрацюючі пенсіонери, які проживають у цих зонах, через суд досягали отримання цих доплат на основі мінімальної зарплати. Але з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір доплат змінили. Тепер їх виплачують, виходячи з суми тисяча шістсот гривень. Наприклад, замість тринадцяти тисяч чотириста гривень, тобто двох мінімальних зарплат, які раніше платили в зоні добровільного відселення, тепер пенсіонери отримують лише три тисячі двісті. Тобто при нарахуванні коефіцієнт тисяча шістсот гривень множать на два. Велика Палата Верховного Суду в постанові від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер двісті сорок дріб дев'ятнадцять двісті двадцять сім дріб двадцять один пояснила, що пенсіонери, які не працюють і проживають на території радіоактивного забруднення, мають право на доплати до пенсії. Ці доплати мають розраховуватись, зверніть увагу, на основі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на перше січня кожного року. Тобто замість три тисячі двісті гривень для зони добровільного відселення доплата повинна становити шість тисяч п'ятдесят шість гривень, тобто два прожиткових мінімуми станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дозволить підвищити пенсії на дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень для тих, кому раніше зменшили доплати за рішеннями суду. Однак часто суди не приймають заяви про повернення доплат і не встановлюють судовий контроль за цими виплатами. Таку ж позицію підтвердив сьомий апеляційний адміністративний суд у постанові від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер двісті сорок одинадцять сімсот сорок три дріб двадцять. Проте є кілька судових рішень на користь пенсіонерів. Наприклад, Велика Палата Верховного суду у справі номер двісті сорок дріб дев'ятнадцять двісті двадцять сім дріб двадцять один від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року зобов'язала Пенсійний фонд у Житомирській області нарахувати та виплатити доплату до пенсії непрацюючій пенсіонерці, яка живе в зоні добровільного відселення. Місячна доплата повинна складати два прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб, встановлені на перше січня. Це означає, що пенсіонерам можна і треба боротись за повернення законних доплат через суд. Тож, якщо вам вже фактично зменшили доплату, зробіть наступні кроки. Перше. Надішліть запит на отримання розрахунків із пенсійної справи.
Друге, підготуйте і подайте заяву в пенсійний фонд на перерахунок доплати на основі прожиткового мінімуму. У більшості випадків вам відмовляють, і це є приводом для звернення до суду. Якщо у вас виникли труднощі на будь-якому етапі, чи то отримання розрахунків у пенсійному фонді, чи то формування позовної заяви, ми допоможемо вам зібрати всі документи, подати заяву і за потреби оскаржити відмову в суді. Наші клієнти вже отримали підвищені пенсії, і ви можете стати одним із них. Тож, якщо вам зменшили доплати, не зволікайте. Скористайтеся своїм правом і отримайте справедливе підвищення до пенсії. Дзвоніть за вказаним номером і отримайте безкоштовну консультацію. Нагадую, підпишіться на наш канал, щоб знати більше про ваші можливості та права. Скоро вийде відео про те, чому пенсіонери з двадцятьма роками стажу отримують меншу пенсію. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Мережа Права.